А не так давно я заїжджаю до хлопців, виводять повністю синього, я кажу, я що, коли в полон брали, так такий він, а це суцільна гематома. Він каже: ні, це вони свої його били так, щоб він йшов туди. І коли я запитав, а чому ти не вбіг, там, не пробіжав, здався, нічого не зробив, він каже, ну, а як я можу, ви що, вони ж мене там будуть бити, будуть вбивати. Тобто вони йдуть нас вбивати для того, щоб, ну, там в них дуже великий страх. І коли багато людей наших бачать ролики, ці, як вони собі вкорочують віку, а, Маріс Балодіс, ще один герой, недавно ми знімали, п'ята штурмова, медик, каже, що ми а, веземо а, лікувати цього росіянина полоненого, починаємо там щось робити, в нього очі зав'язані, він розуміє, що десь він знаходиться, і він кричить: не вбивайте мене, не ріжте мене на органи, там все. Пропаганда настільки там витримана, з кожного утюга, з кожного фена доноситься, що їм потрібно знищити в Україні, що вони з такими думками йдуть.